Володимир Хомко втретє став мером Рівного. Уже підраховано сто відсотків протоколів з усіх ста шести виборчих дільниць. Відтак за Хомка проголосувало трохи більше шістдесяти чотирьох відсотків. Перемогти не завадила і та обставина, що Володимир Хомко був змушений повернутися за паспортом, який забув в автомобілі. За його суперника, депутата Сарненської райради, кандидата від партії «Громадський контроль» Дмитра Якимця, свої голоси віддало тридцять два відсотки виборців. Загалом другий тур мерських виборів запам'ятався рекордно низькою явкою, членами виборчих комісій, які відмовлялися виконувати свої обов'язки, нестачею або ж навпаки надмірною кількістю бюлетенів на виборчих дільницях. А ще п'ятихвилинною затримкою відкриття виборчої дільниці, яка знаходиться в школі номер двадцять вісім, що в мікрорайоні Північний. Загалом явка склала близько тридцяти відсотків. Отож, із понад ста вісімдесяти тисяч жителів Рівного своє волевиявлення здійснило лише двадцять п'ять тисяч. До слова, значно активнішими за молодь були люди старшого віку. Найнижча явка зафіксована на студентській дільниці, що на вулиці Остафова, тридцять один, де у першій половині дня проголосувало лише сорок виборців із тисяча п'ятсот дев'яносто дев'яти.
Такі цікаві тенденції. Адміністрація вузу оголосила понеділок вихідним днем, а, як ви знаєте, вівторок в нас студенти святкують День студента, і виходить, що субота, неділя, понеділок – це вихідні дні, і, і можливо, через це якраз явка низька, тому що багато студентів роз'їхались додому, тому що багато вихідних днів, вихідних днів, і це суттєво впливає на явку виборців.
Проте, як виявилося, переможець не знає про свій тріумф. За словами прес-секретаря Володимира Хомка Олеся Лопачука, вони не в курсі, що підраховано сто відсотків протоколів з усіх виборчих дільниць. Зустрітися зі старим новим міським головою журналісти телеканалу «Ритм» не змогли, оскільки він наразі знаходиться поза межами Рівного. До слова, екзитпол, який провів телеканал «Ритм», був максимально точним і похибка склала не більше двох з половиною відсотків. За словами соціолога Олександра Субота, опитування провели на тридцяти дільницях. На кожній із них опитали по п'ятдесят респондентів. Анна Хіночик у ритмі подій.